Мастер-клас від Віталія Деркача. От як би він за хвилину розповів незнайомій людині про свою компанію, про діяльність? Будь ласка.
Та, досить гарне запитання. Е, якщо людина вас, знаєте, є, є така е, презентація, називається презентація в ліфті. От ви там їдете з людиною, познайомились, ось, і ви можете розказати, зацікавити людину, чим ви займаєтесь, так? І е, ви можете сказати, що я співпрацюю з інноваційною компанією, в якій є декілька напрямків. Перший напрямок – це нерухомість, другий напрямок – це ай ті напрямок, і третій напрямок – це розвиток міжнародного бізнесу за допомогою там інтернет-технологій, за допомогою партнерської програми. Ось. І унікальність цієї компанії в тому, що кожна людина може ввійти в ринок дохідної нерухомості, починаючи з невеличкої суми. Кожна людина може створити капітал в дохідній нерухомості, почина-, по чуть-чуть накопичувати, накопичувати цей капітал незамітно для себе. Кожна людина за допомогою нашої компанії може подорожувати по всьому світу досить комфортно і з великими перевагами. І кожна людина, вона може створити капітал, може накопичити на свою дохідність. Також важливо, що можна сказати людині, що також є можливість побудувати міжнародний бізнес там по франшизі за допомогою партнерської програми. І, і, тобто, отак коротко можна розказати, і от один із цих кі-, е, кейсів, про які ви проговорили, він може заціка-, зацікавити людину. Комусь буде цікаво е, накопичити капітал в дохідній нерухомості, комусь буде цікаво е, подорожувати, так? І скаже, о, мені це цікаво, а як, що у вас? І вже далі це можна далі продовжувати з людиною, там, скинути їй додаткову інформацію і так далі. Комусь буде цікаво накопичувати на свою нерухомість, а комусь, а хтось шукає моз-, можливість заробітку, створення там міжнародного бізнесу, е, там, по франшизі і так далі, і так далі. Тобто, ну, от я би таким чином розказував. Я би коротко розказав про основні переваги компанії.
Дякую, користуйтесь, навчайтесь. Я впевнений, що у вас вийде бізнес, і після такої, скажімо, розповіді запрошуйте на трьохсторонню зустріч з вашими наставниками. Дуже вам дякую.
Дякую вам.